Ану почекай. 16 є? Я буду лаятись.
Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі pan oles Play. Мене звати Олександр, і сьогодні ми граємо в гру Endling про лисичку. Вимирання назавжди, щось таке. Граємо з контролера. На клавіатурі пробував, але не дуже вийшло. Я так розумію. Ага. Я так розумію, ця гра про постапокаліпсис. Люди нарешті винищили все. І ми, останні тваринки, намагаємося врятувати свої життя в цьому світі жаху, вогню, сміття і такого іншого. Ну, як постапокаліпсис. Будемо дивитися, як ми будемо намагатися врятувати цю лисичку бідненьку. Гра, до речі, на українській мові. Угу. На хвилиночку. Я не знаю, як тут це взагалі впливатиме, що вона на українській мові. Навряд чи <laughs> лисичка буде говорити. Але подивимося, що... Та всі рятуються, просто всі рятуються. Гра дуже, я так зрозумів, сумна. Говорити тут багато про що не буде, тому більшість часу будемо поглинатись в цю атмосферу прекрасну. Наскільки вона тут прекрасна. Ну, зроблено прекрасно. Тут чудова музика, цікава графіка. Ну і історія, головне історію будемо дивитися. Ось ці свиноти, ось вони. А нащо вони палять то все? Нащо? Просто ліс палять. Скотина, іди вкуси його за сраку. Ого, паркуріст! Нормальна у вас лисичка. Я не знаю, чи тут будуть якісь головоломки, чи щось таке. Подивимось. Поки просто біжим. О, все, вибігли. Клас. Обрив. <gasps> Я щось не те натиснув. Обережно! Нам пощастило, там була купа сміття. А олень помер, згорів. Боже, бідні тварини. А ми ще й лапку поранили. Кошмар. Бігати не можу. Це ж наскільки, розумієте... <gasps> Оу! Обережно! Ти що, не бачиш тут пішохідний перехід? Придурок.
За що я казав? А, мабуть, автор хотів зробити посил про, ну, може, люди, давайте схаменемося. Глобальне потепління, куча сміття, ніхто це не перероблює, вирубка лісів, нехтування тваринами, ну і таке інше. Можливо, давайте схаменемося на це все. Здається, тут мені потрібно, так. Треба берегти природу, бо ми ж в ній живемо. Тут якось, ага, якось нявкати можу. <laughs> Так, куди ми прийшли? Загорожа. А, ось де. Бачу, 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 бачу. Вона так добре, що підказує, вона головою так туди, типу. Давай туди, давай туди. <laughs> Мужик ще один. Тихо. Тихо. Як присісти? Тут якось присідати можна. О, ми знайшли норку. Прекрасно. Блякунькає. Ну, звісно, лапку поранила маленька. Нічого, щас полежимо трошки і легше стане. Не хвилюйся. Тваринки взагалі, ну, набагато виносливіші, ніж люди. Коли... О, піпки! В неї дитинчатка. Маленькі піпки. Диви які. <laughs> Що? Можна? Можна колір міняти. Так, я знаю одну людинку, якій це вже оце його фаворит буде. Далі якого ми зробимо? Темненького давайте. Тут. Ось сюди який класний. Ну, хай буде такий, мабуть, з п'ятнишком. Чи без п'ятнишка? Без п'ятнишка він якийсь миліший, так? Давайте так. Ага, прийняти. Який класний, милота просто. <laughs> Позіхунькає. Так, почекай, а ми... А, ні, ми живі, все нормально. Я думав, ми вже за цуциків грати будемо. <laughs> Яка вона кляшна.
Ну та, спалили ліс. Спалили гімнюки ліс. Нащо? І палили, ну, це 100% заради якоїсь херні. Втік якийсь убивця, і вони вирішили випалити весь ліс. А хто переживає за бідних тваринок? Там олень навіть помер, він згорів. Це жах просто. Так, у нас є 4 піпки і кусочок якогось життя. Я точно не розумію, що це. Ви можете ловити рибу і мишей тільки з точки атаки. Зрозуміло. Бачите, на український? На український. Я такий радий, що виходять ігри на українській мові. Так, ніч. Ми що, полювати йдемо? Знайдіть їжу для своїх дитинчат. Супер, пішли. Тисну. <laughs> Заникатися можна, клас. Так, пішли. Сюди? Тобто я... А є якась карта, типу, отак? Так, я знайшов карту. Лігво, заблокований шлях, борсук. Де борсук? Віддалити. Я не знаю, де борсук. Пішли так шукати. Так. Утримуйте L, щоб відслідковувати добичу поблизу. Вау! Так. Як тут крастись? Ага, так. Йдем по нюху, йдем по нюху. Опа! Утримуйте R, щоб... О! Це стій! <laughs> Так, я зрозумів, це буде не так легко. Так, ага, підкрадаємось, підкрадаємось. Хоча! <laughs> Ха-ха-ха! Є! Принесіть їжу до лігва, easy. Ми мисливці! Клас. Побігли. Ми спіймали... Я не знаю, що ми спіймали. Мишку? Борсука? Навряд чи це борсук. Так, ага, це показник ситості. Що, далі? На вилазку? Пішли. Ви повинні повернутися додому до кінця ночі. А десь є показник ночі? Покажіть мені, де показник ночі. Ніч друга. Ага, ось внизу. І пішов, зрозуміло. Так, нюхаємо. Поки нема нічого. Пішли цього разу сюди. Нюхаємо. Нема.
Опа. Назад, назад, назад. Ми щось вчули, ми щось вчули. Під водою? Та, під водою. Ні, не під водою, просто по водичці. Ну, це рибка, я так розумію. А, просто. Так, ми рибку спіймали. А чому? Де показник ночі, алло? Я ж не знаю, скільки часу лишилось. Я так розумію, нам потрібно за кілька ночей нагодувати всіх пуцвільків своїх. І потім ми зможемо... Що? І потім ми зможемо вийти кудись, або я не знаю поки. <laughs> Милота. Людина. Людина. Приманює. Зараз він її вхопить, він її потягне, та? Що? Нащо тобі та штучка? Йди додому. Твою ж дивізію з цими дітьми. Та. Угу. Скотина. Полізе десь завжди. Ну, тепер бігти шукати її. Та, нема одного, пішли шукати. Ой, так, запахи не вічні. Це я зрозумів, дякую. Так, швидко. Нюх-нюх-нюх. Ага, ось. Тримайте L, щоб... Так, це бігти, це я зрозумів. Куди зараз? Куди? Так я не зрозумів, нам понюхати те потрібно, чи що? Цю штуку? Ага, обнюхаємо. Так, є. Нічого собі. Побігли. Рукавицю впустив. Нещастя. <laughs> Молодець, так йому. Куди далі? А, це ми підказки шукаємо, я зрозумів. Так, бігом, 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 бігом. Оп. Бігом, бігом. Є.
Ага, він таки схопив його. Гівнарь. Слід закінчиться тут. Знайдіть їжу для своїх дитинчат. В смислі? Тобто ми повністю втратили дитинку? Ти що, роздява? Мимо. Де та рибка? Ага, підкрадаємося. Вача! Easy. Це ж капець. Типу, а, ну ладно, нема сліда, ну і хай. Ти що, дурна, пішли шукати? Я не розумію, що ми, ну ось, накормили, ще потрібно, та? Жопка. <laughs> Бачили жопка? Добре. Наступний клас. Так. Ага. Рома, це твій. <laughs> П'ятнишко. Плямку. А, повиростали, диви які. А що, четвертого ми втратили назавжди, чи що? Це так, це не гарно дуже. Це взагалі не прикольно. Класні, дайте за пуцвілька пограти. Так, вашим дитинчатам знадобиться час або ласка, щоб оговтатися від страшної ситуації. Угу. Що, ми на полювання з мелкими йдемо? Клас. Вперед, мій загін пуцвільків. Нюхаєм, всі нюхаєм. Натисніть вверх, щоб гладити дитинчат. Так, добре, погладили. Нюхаєм. Нема нічого. Пішли по перевіреному, там мишку зловим. Бо риба таке собі. Уперед! Мелкотня. Бачу нічого. Так, ми сюди ходили, пішли, може якийсь гамбургер схопимо там людей. <laughs> Які вони класні. Так, ніч закінчується. А я не відчуваю нічого, абсолютно. Ей, капкан! What the fuck? А це ж, це не... Ні, це нормально. Здається, ми напрасно сюди пішли. Опа, є щось. А я тепер ні пригинатися не можу, нічого.
Так, тихо. Тихо. Ага. Я зрозумів. Все, все, все! Барсук, це, я думав, ми його з'їсти можемо, а... Вибачаюсь, вибачаюсь. Він вже пішов? Давайте вкрадемо його рибку. Так, тихо, тихо. Крадемо рибку. Та не... Тихо, тихо. Так, це вся фігня. Барсук нам не дасть нічого зробити. Мелкі, ви там ідете? Пішли. Ну, я ж тикаю. І що? Ага, мелкі жруть. <laughs> Якийсь плодик ми з'їли. Так, обережно треба бути, як тут трапи лежать, пастки і таке інше, то... Скільки до кінця ночі лишилось? Дайте хоч жабу якусь з'їсти. О, є. О, рибка, рибка. Давайте вже хоч рибку. Оп. Щоб кинути їжу і нагодувати своїх. Давай. <laughs> Ха-ха-ха, диви, як вони пливуть. <laughs> Ідіть сюди, мілкі, я вам рибку дам. Кушанькайте. Треба повертатись уже. Ніч закінчується. Все, побігли. Побігли, мілкотня. О, нас ведуть. Застрибуй. Швидко, швидко. Швидко, пісюльки, давайте. Ніч закінчується. Ой, які ви повільні. Перебирайте своїми піпірками, там, лапульками, що у вас там. Так, пастка. Нормально. Я взагалі думав, що гра буде типу. Ну, типу, на проходження. Типу, біжиш, рятуєшся там. А тут щось. Якийсь симулятор мамашки. Але нічого, піпки прикольні. Так, ми вже майже на місці, можна не спішити. Піпки, бігом додому. Все. Ну, в принципі, доволі багато можна встигнути зробити. Що таке стрибок, стрибок, стрибок?
Мелкі вивчили, чи що? Так, ваші дитячата будуть освоїти нові навички в певних місцях. Допоможіть їм отримати цей життєвий важливий досвід. Зрозуміло. Ніч п'ята. Так, пішли наліво. А, наліво ж там пожар був, так? Чи вже там. Чи, в принципі, пофігу. Ну, пішли, подивимося. Зима ж все. А, так, то ж було щось типу ліс, літо чи осінь. Ви там біжите? Пішли сюди сходимо. Що там по карті в нас? Ага. Хек-хек-хек. Присіли. У. Я не знаю, чи нам можна таку рибку їсти. Ача! Рибка піймана. Ідіть сюди. Жменькеньке. Молодці, пішли далі. <laughs> Мені. <laughs> Я біжу, мені водички по ножки, а вони пливуть такі смішні. Диви. <laughs> А, ну вже й ми пливемо, ладно. Оце ще рибка? Ача! Є щось? Ой, я дуже надіюсь, що це не пастка. <gasps> Та, це пастка. Це була пастка. Ух ти, а це що? Понюхать? Що, а що мені? О, може малого скинуть? Ти? Ні, не хоче. Цікаво, що то таке? Ну я нічого не можу з ним зробити. Пішли назад. Ну, у нас тепер модний шарфік тепер такий. Ти можеш? <laughs> Що це таке? Вперед, пуцвільки. Я так розумію, хай, ну, потрібно, щоб вони плавали, щоб здобути якісь навички там чи ще що.
Так. Допливайте вже. Пішли додому. Ви трішки поїли, мабуть, я більш нічого не знайшов для вас. Щось ми однією рибкою і годуємось. Сюди, нам сюди. Оп, оп. Молодці. Побігли. Ви ж вже підросли, маєте трішки. Красавці. Все, спатунькаємо. Трішки відпочинемо, так? Ага, сон трате нашу їжу, запаси їжі. Так, добре, давайте поки закінчимо і продовжимо наступного разу. В принципі, непогана, цікавенька гра, така можна буде пройти її. А так, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступного відео. Хай щастить!